Вправа тисяча сорок один. Розв'яжіть рівняння. Ну що ж, розпочинаємо. Дивимося перше рівняння. Х, що множиться на тринадцять, дорівнює сто тридцять дві цілих шість десятих. Ну що ж, пригадуємо, як нам знайти невідомий множник х. Треба добуток або сто тридцять дві цілих шість десятих поділити на відомий множник, ну або на тринадцять. То записуємо, що х тоді дорівнює. Давайте будемо ділити куточком. Записуємо сто тридцять дві цілих шість десятих, що ділиться? Що ділиться на тринадцять. Ну що ж, тринадцять поділити на тринадцять це буде один. один на тринадцять це тринадцять. Віднімаємо. тринадцять мінус тринадцять це нуль. Зносимо два. два не ділиться на тринадцять. Додаємо тут нуль. Так. Але це у нас вже ціла частина частки, то пишемо кому. Тепер зносимо шість. двадцять шість ділимо на тринадцять, це буде два. два на три це шість. один на два це два. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює нулю. Ділення завершено. То ми записуємо, що х у нас дорівнює десять цілих дві десятих. Є. Переходимо до другого рівняння. Бачимо шістдесят чотири цілих шість десятих, що ділиться на х, дорівнює сімнадцять. Ділене, дільник, частка. Як знайти невідомий дільник, треба ділене поділити на частку. То ми записуємо, що х дорівнює. Треба шістдесят чотири цілих шість десятих поділити на частку на сімнадцять. Ну і пишемо, що х дорівнює тоді. Давайте будемо ділити. Отже, записуємо шістдесят чотири цілих шість десятих, що ділиться? Що ділиться на сімнадцять. шістдесят чотири ділимо на сімнадцять. Так, тут може бути три. три на сім це двадцять один. один пишемо, два запам'ятовуємо. один на три це три, плюс два це п'ять. Віднімаємо. Так, шістдесят чотири мінус п'ятдесят один це буде тринадцять. тринадцять у нас менше, ніж сімнадцять, а тут у нас кома, ціла частина частки дорівнює тоді трійка. І зносимо шість. сто тридцять шість ділимо на сімнадцять. Так, це буде сім, вісім.
сім на вісім – це п'ятдесят шість. шість пишемо, п'ять запам'ятовуємо. один на вісім – це вісім, плюс п'ять – це тринадцять. Віднімаємо. Залишок дорівнює нулю. Тобто записуємо, що частка у нас дорівнює три цілих вісім десятих. Ну що ж, переходимо до наступного, третього рівняння. Х, що ділиться на чотирнадцять цілих п'ять десятих, дорівнює чотири цілих шість десятих. Ділене, дільник, частка. Як знайти невідоме ділене? Треба частку помножити на дільник. То ми записуємо, що х дорівнює. Треба частку чотири цілих шість десятих помножити на дільник на чотирнадцять цілих шість десятих. Ну і пишемо, що х тоді дорівнює. Ну, для того, щоб знайти х, давайте будемо множити. Тільки я поміняю ці множники місцями, від цього добуток не зміниться. Записуємо так, чотирнадцять цілих шість десятих, що множиться на чотири цілих шість десятих. Множимо. шість на шість – це тридцять шість, шість пишемо, три запам'ятовуємо. чотири на шість – це двадцять чотири, плюс три – це двадцять сім. сім пишемо, два запам'ятовуємо. один на шість – це шість, плюс два – це вісім. шість на чотири – двадцять чотири. чотири пишемо, два запам'ятовуємо. чотири на чотири – це шістнадцять, плюс два – це вісімнадцять. вісім пишемо, один запам'ятовуємо. один на чотири – це чотири, плюс один – це п'ять. Додаємо. Тут у нас в кінці буде шість, сім плюс чотири – це одинадцять, один пишемо, один запам'ятовуємо. вісім плюс вісім – це шістнадцять, плюс один – це сімнадцять, сім пишемо, один запам'ятовуємо. п'ять плюс один – це шість. Тут у нас є два знаки після коми, ставимо. Ну і записуємо тоді, що добуток і корінь рівняння в нас дорівнює шістдесят сім цілих шістнадцять сотих. Ну що ж, переходимо до четвертого наступного рівняння. дев'ять цілих сімсот двадцять вісім тисячних х плюс сім цілих двісті сімдесят дві тисячні х. Це дорівнює чотири цілих вісім сотих. В даному випадку х винесемо за дужки, то ми пишемо, що х, що множиться, у дужках у нас залишиться дев'ять цілих сімсот двадцять вісім тисячних, додати. Тут у нас буде сім цілих двісті сімдесят дві тисячних, і це буде дорівнювати чотири цілих вісім сотих.
Є. Ну, а тепер нам треба додати, чому дорівнює дев'ять цілих сімсот двадцять вісім тисячних плюс сім цілих двісті сімдесят дві тисячні. Дивіться, дробова частина сімсот двадцять вісім плюс двісті сімдесят два це буде тисячу тисячних. Тобто тисячу тисячних це одиниця, тобто сума дробової частини це буде одиниця. Тоді дев'ять плюс одиниця це буде десять, плюс сім це сімнадцять. То записуємо, що х, що множиться, тобто сума у нас сімнадцять, це буде дорівнювати чотири цілих вісім сотих. Ну а зараз знаходимо, чому дорівнює невідомий множник х. Треба добуток чотири цілих вісім сотих поділити на відомий множник на сімнадцять. Ну і пишемо, що х дорівнює тоді. Тут уже нічого не зробиш, усно треба куточком ділити. Записуємо тоді чотири цілих вісім сотих, що ділиться, що ділиться на сімнадцять. Ну що ж, чотири менше, ніж сімнадцять, ціла частина частки у нас дорівнює нулю. Ставимо кому. сорок ділимо на сімнадцять, це буде два. два на сім це чотирнадцять, чотири пишемо, один запам'ятовуємо, один на два це два, плюс один це три. Віднімаємо. сорок мінус тридцять чотири це буде шість, зносимо вісім. шістдесят вісім ділимо на сімнадцять, це буде чотири. сім на чотири це двадцять вісім, вісім пишемо, два запам'ятовуємо, один на чотири це чотири, плюс два це шість. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює нулю, тобто ділення завершене. Записуємо, що х у нас тоді дорівнює нуль цілих двадцять чотири сотих. Це і буде коренем рівняння. Ну а тепер переходимо до п'ятого рівняння. тридцять вісім цілих шість десятих х мінус шістнадцять цілих шість десятих х дорівнює чотирнадцять цілих сімдесят чотири сотих. В даному випадку знов-таки х виносимо за дужки. То ми пишемо х, що множиться, а в дужках у нас залишиться тридцять вісім цілих шість десятих відняти шістнадцять цілих шість десятих. І все це дорівнює чотирнадцять цілих сімдесят чотири сотих. Є? Ну що ж, в даному випадку давайте думати, а чому ж дорівнює різниця шість десятих мінус шість десятих це дорівнює нулю, а тридцять вісім мінус шістнадцять це буде двадцять два. То ми пишемо х, що множиться на двадцять два, це дорівнює чотирнадцять цілих сімдесят чотири сотих.
Ну і знаходимо невідомий множник х. Щоб його знайти, треба добуток чотирнадцять цілих сімдесят чотири сотих поділити на відомий множник на двадцять два. Ну і пишемо, що х тоді дорівнює. Давайте будемо ділити. Отже, пишемо чотирнадцять цілих сімдесят чотири сотих, що ділиться, що ділиться на двадцять два. Давайте будемо ділити. Отже, чотирнадцять менше, ніж двадцять два, ціла частина частки у нас дорівнює нулю. Далі тоді сто сорок сім ділимо на двадцять два. Це може бути шість. шість на два – це дванадцять. два пишемо, один запам'ятовуємо. два на шість – дванадцять, плюс один – це тринадцять. Віднімаємо. сім мінус два – це п'ять. чотири мінус три – це один. Тут один мінус один – нуль, попереду не пишемо. Так, п'ятнадцять ділення не завершено. Зносимо ще чотири. Так, сто п'ятдесят чотири ділимо на двадцять два, це буде сім. сім на два – це чотирнадцять, чотири пишемо, один запам'ятовуємо. два на сім – це чотирнадцять, плюс один – це п'ятнадцять. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює нулю. Тобто записуємо, що частка у нас дорівнює нуль цілих шістдесят сім сотих. Ну що ж, а зараз переходимо до останнього, шостого рівняння. одна ціла дві десятих х плюс чотири цілих шість десятих х мінус дві цілих вісім десятих х, це дорівнює нуль цілих п'ятнадцять сотих. В даному випадку нам треба х винести за дужки. Спочатку виносимо за дужки, то у нас буде х, що множиться, а в дужках у нас залишиться одна ціла дві десятих плюс чотири цілих шість десятих і мінус дві цілих вісім десятих. І все це дорівнює нуль цілих п'ятнадцять сотих. Так, ну, дивимося, який у нас буде вираз у дужках. одна ціла дві десятих плюс чотири цілих шість десятих це буде п'ять цілих вісім десятих. Але п'ять цілих вісім десятих мінус дві цілих вісім десятих це буде три. Тобто ми записуємо, що х, що множиться на три, це дорівнює нуль цілих п'ятнадцять сотих. Є. Ну і записуємо, чому ж дорівнює тоді невідомий множник х. Треба добуток нуль цілих п'ятнадцять сотих поділити на відомий множник на три. Ну і пишемо, що х тоді дорівнює. Тут можна усно, можна куточком. Записуємо нуль цілих п'ятнадцять сотих Що ділиться? Що ділиться на три. нуль менше, ніж три, ціла частина частки дорівнює нулю, ставимо кому. Потім один ділимо на три, один менше, ніж три, пишемо ще один нуль. п'ятнадцять ділимо на три, це буде п'ять. три на п'ять це п'ятнадцять. Віднімаємо. Залишок дорівнює нулю, ділення завершене. То записуємо, що частка у нас дорівнює нуль цілих п'ять сотих. Ну що ж, а зараз залишилося тільки написати відповідь. А давайте будемо записувати. Отже, я запишу тут, тут у мене є вільне місце. Записуємо відповідь. В першому завданні у нас корінь десять цілих дві десятих. В другому завданні у нас корінь три цілих вісім десятих. В третьому завданні корінь у нас шістдесят сім цілих шістнадцять сотих. В четвертому завданні корінь у нас нуль цілих двадцять чотири сотих. В п'ятому завданні корінь у нас нуль цілих шістдесят сім сотих. І в останньому шостому корінь нуль цілих п'ять сотих. Ну що ж, ось таке завдання на розв'язування рівнянь з десятковими дробами з використанням ділення. На цьому вправу завершено.